Про ту бавовну, яка була на території Російської Федерації, адже бачимо, що дійсно наші дрони, та не тільки дрони, як сьогодні повідомлялося, і ракети літали, пролітали по території тимчасово окупованого півострова, майже кожної ночі навідують їх, щоб вони там не сумували. Так от у місті Новоросійськ Росії приблизно четвертої години ранку мешканці повідомили про серію потужних вибухів. Ну і за попередньою інформацією працювала система протиповітряної оборони, але ми знаємо, як вона у них там працює, ймовірно, по ворожих дронах. І що ще зазначили, важливо, хотіла акцентувати, морських безекіпажних катерах. Ну і знову ж таки хотіла вас запитати, чи могла б бути, знаєте, це така тестова операція або частина розвідки боєм, і чи також з огляду на такі регулярні дронові атаки, активність у порту, як ви вважаєте, чи змінюється стратегічне значення Новоросійська для російського флоту?
Ну, удари були не тільки по Новоросійську, по всьому півдню Росії, це і Апівський ен пе зе, це Кубань, це і Новоросійськ, це і до Волгоградської області долетіло, і Слов'янськ на Кубані теж відчув на собі е, українських привіт Збройних сил. Це така масштабна атака. Ну, зазвичай такі масштабні атаки на територію окупованого півострову Крим і півдня Росії за Керченською протокою, там на їхній москальській території, передують підготов-, велика підготовча робота. Зовсім недавно ми чули про спецоперацію ес бе у на аеродромі Саки на Фьодоровка, це аеродром сорок третьої МШ, це морська авіація, окремої морської штурмової авіаескадрилі. Це морська авіація, Су тридцять і Су двадцять чотири, вона так штурмовою тільки по історично залишається назва за нею. От, до того удари по радіолокаційним станціям і комплексам Пе Пе О на Тарханкуті, на Євпаторії, на Фіоленті в Севастополі. Ну, це значило, що те, що готується низка ударів по важливим російським об'єктам. Перша задача наших сил, які наносять от ці діпстрайки, це про розчистити коридор для тих дронів, для наших ракет, які летять до ворожих цілей. А ворожий, ворожа протиповітряна оборона, вона формується такими ешелонами. Пе Пе О є об'єктова, є ешелонованою. От схід, західне узбережжя Криму – це перший ешелон. Коли прилітає туди, чекаємо, якщо буде успішна атака, то буде гриміти й далі. Це і схід Криму, це і російське узбережжя, де на півдні Росії концентрується значна потуга, логістика, значні тили російської армії. Ну, в тому числі і Чорноморський флот.
Чорноморський флот, який переважно втік до Новоросійська. Новоросійськ зараз, ну, взагалі така виходить ласа з усіх точок зору ціль. Це Чорноморський флот Росії, який наносить по нам ракетні удари, там в геопорту базуються переважно. Це російська нефтянка. Новоросійськ – це такий собі основний хаб морського експорту Росії. Це Усть-Луга, там під Ленінградом, під Санкт-Петербургом на Балтиці, і Новоросійськ на Чорному морі, причому не замерзаючий. Це і вихід із Шесхаріс, і Волна, і е, Тольятті Азот. Е, от я маю на увазі, ну так, не тільки Цемеську бухту, трохи ширше глянути. От, і е, всі сосок цього ка те ка, е, Каспійського трубопроводного консорціуму, пам'ятаєте, коли туди прилетіли, як росіяни роз, навмисно роз, розганяли про те, що це ж українці б'ють по казахській нафті. Ні, українці б'ють по російському військово-промисловому військово-оборонному комплексу. І цілком успішно. Знову ж таки, по Новоросійську поки ми не маємо очевидних результатів, ще до розвідки нема. От, можливо, їм вдалося більшу частину наших засобів ураження знешкодити, тому що, знову ж таки, довкола Новоросійську, Новоросійську об'єктова П П О дуже потужно стоїть. Це і сили і засоби флотські, це і засоби Південного е, військового округу, і засоби, відповідно, російської армії В П С і П П О. Тим не менше, бачимо Афіпський Ен Пе Зе, це великий виробник нафти, палає добряче, палає, тому що, ну, поцілили вже, очевидно, там в установку первинної переробки нафти. Це, це ключик такий, знаєте, перший етап переробки, після як, вивід з якого з ладу, ну, все інше далі зупиняє. Тож надовго він зупиниться. Побачимо, що там на Слов'янську, на Кубані. Сподіваємось, що там постраждають і об'єкти російських повітряних сил, і шахедники всі ці ну, трошки призупиняться. Ну і в Криму у нас там було дуже гаряче сьогодні вночі. Кримчани телефонували, казали, що гримить, поки що точно, точно теж немає результатів. Райони ударів, влучань росіяни швидко локалізують. Ну, тим більше, що вони розуміють, що в Криму там це ж не, не Росія, там наших, наші українці, доброзичливці, уважно стежать за ситуацією. До слова, двох жіночок росіяни нещодавно знову засудили до тривалих термінів ув'язнення за начебто шпигунство на користь України в Криму. Це, це показові акти, але ж народ не змусити мовчати не можна. Кримчани, вони українці, вони чекають, коли зрештою російський окупант піде з нашої землі.
Ну, а ми ж, друзі, далі говоримо про те, що відбувається на території Рашистської Федерації, про ту бавовну, яка попередньо там лунала, адже під час ранкового етеру я вам розповідала, що було неспокійно і в тимчасово окупованій території півострова Крим, ну і, зокрема, на рашистській території також, в Волгоградській області та інших, там лунала бавовна, про що скаржилися місцеві жителі. Так от Андрій Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації, в себе в телеграмі також поділився своїми думками щодо дірявої російської протиповітряної оборони, яка все більше пропускає. В різних куточках прильоти по воєнних і стратегічних об'єктах. Брехати про збиття стало все важче, тому деякі прильоти російська пропаганда навіть не приховує, зазначив Коваленко у себе у телеграм-каналі. Ну і щодо ситуації в тимчасово окупованому Криму детальніше поговоримо, адже бачимо, що від ранку такі цікаві повідомлення надходять і від місцевої влади, зокрема, і від місцевого населення. Бачимо, що відповідно телеграм-канали поширювали щодо обстановки в окупованому Криму, і як росіяни ниють, що куди б не поїхали, всюди обстріл, і також знімають бавовну за горою. Ну, знову ж таки, бачимо, що туристичний сезон гаряче розпочався на півострові, але в контексті бавовни йдеться. У тимчасово окупованому Криму вранці сьомого серпня пролунали гучні вибухи. Їх було чутно в Красноперекопському районі, Джанкої, Гвардійському в районі Старокримського полігону. Про це також повідомив телеграм-канал «Кримський вітер» і передають наші колеги відповідну інформацію. Далі будуть цитувати. Гучні вибухи протягом останньої години пролунали в Красноперекопському районі, Джанкої, Гвардійському, в районі Старокримського полігону, повідомляють підписники. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що з невідомих причин стріляла російська протиповітряна оборона. Знаємо, як вона там працює. Зокрема, Андрій Коваленко вже говорив, що багато пропущених у рашистів. Ну і пізніше стало відомо, що у горі поруч із Судаком добре прилетіло. Також безпілотники атакували нафтобазу в Сочі раніше. Повідомлялося, що вночі було перекрито і Керченський міст, після чого у чергах на проїзд по ньому накопичилося майже три з половиною тисячі авто. Ну і в черзі на огляд з боку Тамані перебувало дві тисячі чотириста транспортних засобів, а от з боку Керчі тисяча п'ятдесят авто додали у телеграм-каналі. Ну і раніше наші колеги повідомляли щодо спецоперації, так би мовити, Служби безпеки України на території півострова. Пам'ятаємо, як вони тоді вразили п'ять російських винищувачів у Саках. Тобто бачимо, що наші сили оборони відмінно, ефективно відпрацьовують по військових цілях на території Російської Федерації.